Вітаю вас на часі перші вікна цього дня. Понищені будинки і вирви від снарядів. Місто Торецьк, що на Донеччині, пережило артилерійний обстріл бойовиків. Поціляли житлові квартали вчора пізно ввечері. Слідами обстрілів ходила Марія Малевська, і вона зараз наживо з нами. Марія, які наслідки цих обстрілів і чи минулося без жертв?
Віто, добрий вечір. Упродовж усієї ночі гатили сьогодні під Торецьком, це колишній Дзержинськ. Місцеві мешканці розповідають, гатити розпочали, коли ще не було й десятої вечора, і гупало аж до п'ятої ранку. На позиціях українських військових, розташованих між Торецьком і Горлівкою, без втрат там було гаряче, але є поранені бійці.
И на сегодняшний момент у нас пять человек пострадало, два из них в критическом состоянии находятся, как бы за их жизнь борются врачи сейчас здесь по месту. Решается вопрос о госпитализации их или в Харьков, или в Днепр.
У передмістях Торецька правоохоронці нарахували дев'ять пошкоджених житлових будинків. Постраждалих серед місцевих немає. Втім, люди кажуть, так не били вже давно.
Вчера вот вечером в девять часов поливала огород. Вот. <laughs> Без десяти десять чуть не погибла, можно сказать. И там вот вы- выстрел был. Ну, а кто знает, кто, что, куда он будет лететь, да? Ну, с- выстрелили, и все. И потом, слышишь, свист летит. Вот. Я вот так вот только так отошла, вот так вот, вот так в дом, да? И она над головой все взрывается над домом. Все, <laughs> я туда упала и потом не могла встать, поясницей ударилась.
Окрім житлових будинків, також пошкодили газогін у садовому товаристві і чималу вирву, наймовірніше від снаряда сто двадцятого калібру, ми побачили на подвір'ї тамтешнього храму. Дивом ніхто не постраждав. Керівниця церковного хору і за сумісництвом педагог недільної школи пішла звідти за кілька хвилин до того, як влучив набій.
Самое значительное разрушение — это вот здесь и, конечно, в промзоне колонии, которая здесь в Торецке находится. Имеется порядка шести попаданий, разрушено частично промышленные здания, но из числа заключенных никто не пострадал. Можно четко сказать, что стреляли с артиллерийских, с артиллерийских установок Д тридцать.
Вчора ввечері ми побували в Авдіївці. Там гупати почало приблизно з п'ятнадцятої години. Що кілька хвилин прилітали снаряди сто двадцятого калібру. Загалом, за даними штабу, вогонь за минулу добу бойовики відкривали аж шістдесят один раз. Робили це абсолютно на всіх напрямках. Чимало били з забороненої важкої артилерії та великокаліберних мінометів, а поблизу Широкиного ворог випустив по українських позиціях понад вісімдесят снарядів. На цьому у мене все. О двадцять другій зможу розповісти більше. Віто.
Марія, дякую. Із зони АТО з нами наживо була Марія Малевська.